Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про стабільну Олександрію, сорок мільйонів для Динамо, ну і звичайно про харківське дербі. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчу, який відбувся ще у п'ятницю, де Інгулець програв Оболоні з рахунком нуль один. Цей поєдинок був дуже важливий для обох команд, тому що це можна назвати матчем за шість очок, тому що тут потрібно перемагати у свого суперника і таким чином і самому набирати, і не давати самому опоненту набрати максимум балів. І якщо можна згадати, як Інгулець там в одному з минулих турів обіграв Кривбас, то одразу згадується про те, що цей матч для них важливіший, і було б важливіше, якби вони виграли тут і програли б Кривбасу, тому що таким чином не дали б Оболоні три бали. Але, звичайно, коли ти регулярно граєш не вдома, постійно їздиш на виїзди, ти не зможеш показувати регулярну класну гру. Грали б ви вдома проти Оболоні, яка зазвичай у себе вдома грає класно перед рідними вболівальниками, то могли б взагалі перемагати в цьому поєдинку. А так, звичайно, коли ви регулярно граєте на виїзді, то шансів на те, щоб залишитись в У П Л, стає все менше і менше. Хоча хто вам винен, якщо ви не можете добудувати та ввести в експлуатацію свій стадіон, ну я не знаю, скільки вже там пройшло років, три-чотири, ну хто вам тоді винен? Ну а що стосується цього поєдинку, то Оболонь мала серйозну перевагу в цьому матчі, демонструвала свою класичну гру перед рідними вболівальниками, забили першими і після цього вже контролювали хід поєдинку. Звичайно, Інгулець мав класну нагоду наприкінці матчу, коли гравцю Оболоні вдалося якось перевести м'яч головою на поперечку, але у більшості моментів все це доходило звичайними ударами, а не до чогось стовідсоткового. А ось в Полтаві Зоря перемогла Ворсклу з рахунком два один. Ворскла в останніх матчах дуже контрастна, то вони грають з Динамо в нічию та навіть заслуговували там на перемогу, то вони там втрачають очки там, де це не потрібно, то вони тут взагалі таке враження, що в цьому поєдинку було декілька цих Ворскл, де в першому таймі і до вилучення вони грали погано, а коли грали вже в десятьох, то це була зовсім інша команда, яка там за тринадцять-п'ятнадцять хвилин створила п'ять класних моментів, однак забила лише один гол. Забивайте трошки більше, два-три голи і все, і доводіть цей матч спокійно до кінця. Однак Зоря, яка не набагато має більше класу, ніж Ворскла, реалізовує свої моменти ще й на останніх хвилинах і таким чином здобуває собі перемогу. І Ворскла таким чином через цю чергову поразку все нижче і нижче опускається в турнірній таблиці, і зараз вони знаходяться вже у зоні плей-офф.
Звичайно, враховуючи той рівень суперників у першій лізі, то вони можуть з легкістю пройти команду, яка посяде третє та четверте місце у першій лізі, однак це все одно поганий результат і потрібно для такої команди, ну якщо вони дійсно вважають себе сильними, якось залишатися в У П Л на сто відсотків. До речі, що стосується луганської команди, то тут варто відзначити появу Дениса Антюха, який, по-перше, вперше з'явився у запасі за останні, я не знаю вже скільки матчів, десь десять, напевно. Він востаннє з'являвся в матчі проти Шахтаря, але тоді не вийшов. Але тут і вийшов, і враховуючи, що був скандал, що він не буде грати, бо він не хоче підписувати контракт, то цілком ймовірно, що він все ж таки підписав з Зорею новий контракт і буде продовжувати тут грати. Що стосується його гри, то відчувається, що йому не вистачає ігрової практики, але знаючи його потенціал, то, звичайно, він знадобиться цій команді. А ось в Одесі Чорноморець переміг Ел Ен Зе з рахунком один нуль. Ця перемога стала дебютною для головного тренера Чорноморця Олександра Кучера та його помічників. До речі, нещодавно до одеситів приєднався його колишній помічник по Металісту Олександр Призетко. І в цьому поєдинку, на мою думку, одесити повністю переграли черкаську команду. Звичайно, в той футбол, який грає Кучер і як зараз грає Чорноморець, він дуже схожий на той футбол, в який грав Металіст у першій лізі. Не той футбол, там, де у бразильців при великому рахунку вдається вибігати в швидкі контратаки, а в той футбол, коли у Металіста не вдавалося забити гол якось завдяки комбінаціям, бо суперники ставали в автобус, і вдавалося забивати гол лише завдяки регулярним навісам у штрафну. Тобто нагружай, нагружай, і там щось точно вийде, щось хтось з високих захисників або нападників точно якось заштрихне головою гол. Тут, звичайно, ситуація інша, ніхто в автобус не становиться проти Чорноморця, однак всі моменти, які створили підопічні Олександра Кучера, були зроблені завдяки навісам з кутового, зі штрафних, з флангів. Ну і гол був забитий саме після подачі з флангу, коли Ракицький вдав ювелірну передачу на Скибу. До речі, в минулому поєдинку багато хто цькував повернення Ракицького, ну а вже в цьому поєдинку він допомагає команді здобути дуже важливу перемогу. Що стосується Ел Ен Зе, то незважаючи на те, що Роман Григорчук прийшов до команди перед зимовими зборами, мав багато часу, щоб підготувати команду так, як він хоче, до нового року, до поновлення сезону, все одно ця команда не демонструє ту гру, на яку там вона, можливо, здатна, враховуючи той потенціал гравців, враховуючи той потенціал фінансів. І начебто нещодавно у Ел Ен Зе була ще непогана відстань до зони плей-офф, де в них було там двадцять п'ять, а зона плей-офф вісімнадцять, то вже у зону плей-офф двадцять один бал і вже чотири бали. Тому вже не так уж і безпечно цій команді зараз до зони плей-офф. І враховуючи, що вони зараз програють, можливо, майбутнім конкурентам, то все можливо, що будуть грати стикові.
Л Н З в наступних матчах грає проти Шахтаря, Інгульця, Кривбаса, Зоря, Оболоні, Ворскли та Вересу. Тобто є матчі, які будуть дуже складні проти гірників, проти Кривбасу, а є матчі, де ви просто зобов'язані набирати максимум балів, якщо ви хочете залишитись в У П Л, бо програти в Оболоні це вже буде матчем за шість очок і так опинитесь нижче за них. Взагалі, що стосується гри черкаської команди, то в цьому поєдинку вони майже нічого не показали, показали, як вони вміють бити там з двадцяти-двадцяти п'яти метрів. І то в більшості це робив Яшарі, і для Анієгбоса це було не проблемою. До речі, що стосується цього молодого голкіпера, то, як на мене, відстояв досить непоганий поєдинок. Можливо, небагато було роботи, щоб так нормально судити його гру, але в цілому впевнено. Коли я побачив його в основі, я думав, що він вийшов замість Рудька, тому що той е, помилився в матчі проти Карпат, коли привіз пенальті, і той гол став першим в тому поєдинку. Однак пізніше стало відомо, що у Рудька пошкодження. Однак у футболі часто буває, коли через пошкодження основних гравців ми знаходимо дуже перспективних нових молодих. Ось у неділю відбулися матчі лідерів чемпіонату, в першому з яких Олександрія перемогла Кривбас з рахунком один нуль. В останні дні на Україну насунулася холодна погода з дощем, зі снігом. Це ми бачимо на заході країни, це ми бачимо і в центрі України. І, звичайно, коли така погода, то показувати яскравий футбол дуже важко. І цей матч не був виключенням, тому що таке враження, що в цьому поєдинку Олександрія та Кривбас грали не лише проти один одного, а й проти погоди. Бо було видно, як постійно гравці підсковзуються, постійно гравці десь не відчувають м'яч, бо він заважкий через воду, де віддають пас, а він м'яч не докотується до гравців і так далі. Тому в цілому гра протягом усього поєдинку була рівною, але все вирішив лише один момент, як і в матчі першого кола, коли забив Філіпов. Але на цей раз забив Безерра, який після там декількох рикошетів забив у ворота. Цей матч міг спокійно завершитись з рахунком нуль нуль, і він був би справедливим. Але Олександрія точно має якийсь ключик, де вони постійно перемагають з мінімальним рахунком, і завдяки цьому вони зараз мають вже п'ятдесят три бали в цьому сезоні. Це рекордний показник для них в історії клубу, і клуб навіть може замахнутися і на друге місце в цьому сезоні. Наразі у них відстань від Шахтаря три бали, якщо рахувати по втраченим очкам, але можна згадати, що Шахтар та Динамо ще будуть грати, і таким чином є можливість, якщо Шахтар втратить очки, то Олександрія може збільшити відрив від гірників до п'яти-шести балів. Тобто цілком ймовірно, що можуть забрати срібло в цьому сезоні. Взагалі, що стосується наших грандів, які посідали поза топ два, то це дуже велика рідкість. Хоча Динамо це зробила нещодавно, коли посіли четверте місце разом з Луческу, і посіли четверте місце у сезоні дванадцять тринадцять, коли тренував їх Олег Блохін.
А от для гірників це третє місце може стати таким дуже великим антирекордом за останні тридцять років, тому що востаннє, коли вони посідали не у топ два чемпіонаті, був сезон дев'яносто п'ять дев'яносто шість, там вони посіли десяте місце. До речі, що ви думаєте з цього приводу? Чи вдасться Олександрії зачепитися за друге місце, можливо, за перше поборються, або Шахтар повернеться на своє друге місце і буде в нас, як завжди, Динамо, Шахтар і третя Олександрія. До речі, що ще хотів би додати по Олександрії, то, звичайно, дуже приємно дивитися на те, як вони класно та стабільно грають. Не вистачає нашим клубам, окрім Динамо та Шахтаря, стабільності в чемпіонаті, і щоб це, можливо, приносило користь і в Єврокубках. Хоча тут у порівнянні з Шахтарем та Динамо вже буде недоречно порівнювати, враховуючи останні результати. Але в нас мало за останній час було команд, які могли показати, ну, як мінімум два сезони поспіль класні сезони. Я вже не пам'ятаю, хто це був. Ну, можливо, там Зоря демонструвала там е, свої показники у топ п'ять регулярно і в Єврокубках там трошки грали. Але в інших випадках було все погано, бо там Ворскла посіла третє місце, потім посіли набагато нижче. Олександрія також посіла третє місце, потім посіли нижче. Тобто нашим командам не вистачає стабільності. І, можливо, Олександрія буде саме тією командою, яка зможе це побороти і в наступному сезоні зможе і надалі гарно виступати. Хоча за Єврокубки, звичайно, тут набагато складніше. Ось на стадіоні імені Валерія Лобановського «Динамо» перемогло лівий берег з рахунком два нуль. «Динамо» з кожним матчем стає все ближче і ближче до своєї завітної мрії, це третя зірка, яка дається після того, як виграється третій десяток чемпіонств. Для «Динамо» перемога в цьому сезоні може стати тридцятою в їхній історії, і, звичайно, для них це просто надмета. І хто, як не найкращі гравці, гравці з неймовірним великим досвідом, допомагає це робити, тому що саме Ярмоленко відкрив рахунок у цьому поєдинку, де була розіграна класна комбінація, ну а він вже забив гол. І для Андрія Ярмоленка перемога в цьому сезоні є надважливою, тому що з великою ймовірністю він завершить кар'єру футболіста і перейде на посаду спортивного директора. А тому завершити чемпіонством, завершити цим тридцятим чемпіонством було б дуже красиво для нього і, звичайно, йому дуже хочеться. Видно, як він старається, видно, як він забиває голи і приймає участь у голах. А тому робить все, щоб це сталося. До речі, через декілька хвилин і перерву «Динамо» також провело класну контратаку з красивою комбінацією, і якби там не декілька рикошетів і отой забитий гол, який ледь-ледь перетнув лінію, то був би взагалі дуже красивий гол. Але все одно цей гол забиває Шапаренко, ще один дуже досвідчений гравець. Тобто, як не найдосвідченіші гравці, це Шапаренко, Буяльський, Ярмоленко, там інші, роблять зараз результат і приносять «Динамо», можливо, це тридцяте чемпіонство.
Звичайно, це чемпіонство також дуже важливе через те, що в наступному сезоні нашу країну представлятиме в Лізі чемпіонів лише одна команда. Тобто посядеш друге місце, все, більше Ліги чемпіонів нема. І тут варто додати, що цей шлях в кваліфікації Ліги чемпіонів буде легший для «Динамо», ніж в минулому році, бо шлях чемпіона набагато легший, ніж е, цей шлях Ліги, де «Динамо» отримало такого суперника, як «Рейнджерс». Навіть такого суперника, як «Рейнджерс», не буде у шляху чемпіонів. «Динамо» буде грати лише з чемпіонами інших країн, які не мають прямої путівки до Ліги чемпіонів, тобто всі, хто там поза топ п'ятнадцять. А тому не буде там ніяких Монако, Аяксів, там інших команд, з якими нашим клубам навіть у гарні часи дуже важко. Тому, як то кажуть, «Динамо» зараз дуже близько до того, щоб виграти оцю боротьбу за сорок мільйонів євро. Ну і в останньому матчі неділі Шахтар переміг Верес з рахунком три нуль. Варто зазначити, що гірники повернулися на свій основний стадіон, який заявили на цей сезон, це Лівий берег. А ось стадіон Львів-Арена є резервним. Вони його обрали, звичайно, заради зручної логістики, щоб швидше було добиратися до Єврокубків. Ну а тут, звичайно, легше повернутися з Олександрії в Київ, ніж їхати до Львова. Ну а попереду буде матч проти ел ен зе, щоб також далеко не їхати. Тому, звичайно, їм так зручніше. Тому, звичайно, їм так зручніше. А ще один факт, чому вони не хочуть, напевно, грати на Львів-арені, бо зараз там, ну, я б сказав би, вбитий стадіон, вбите поле, і показувати на ньому якусь там комбінаційну гру буде дуже важко. Хоча, що стосується комбінаційної гри і Шахтаря в цьому сезоні, то це питання складне, бо, як показав цей матч і минулі, Шахтарю дуже важко даються створення моментів. Взагалі, якщо казати про цей поєдинок, то якби Верес забив би свої моменти, то вони б могли б спокійно перемагати. Забити першими, все, контролюйте хід поєдинку, як ви хочете. Гірники просто переживали би за цей результат, нервували, а ви впевнено контролюєте хід поєдинку і перемагайте, або хоча б там в нічию зіграйте. Але клас є клас, і порівнювати на дистанції Шахтар та Верес складно, і коли рівнянам стає важко грати у другому таймі, то, звичайно, свіжі гравці Шахтаря вийдуть і зроблять свою справу, де вони і зробили. Тому, звичайно, гравці Шахтаря, які мають клас, реалізовують свої моменти, а гравці Вересу, на жаль, для них не реалізовують. Цей матч навіть трошки нагадував матч з Олександрією в Кубку України, тільки Олександрія більше протрималась, але там були овертайми і тоді пропустила. А тут Верес пропустили вже у другому таймі.
Ну і, звичайно, не можу пройти осторонь першої ліги, де в чемпіонській групі відбувся перший тур в цьому році, бо тиждень тому починала лише група вибивання, бо там на одну команду більше, але цього разу вже відбувся повноцінний тур, де грали і ті, і ті. І, звичайно, головним поєдинком цього вікенду було харківське дербі, де Металіст в Ужгороді приймав Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Насправді, анонс і очікування від цього матчу дали більше, ніж сам матч, тому що матч вийшов насправді дуже нудним, обидві команди не створювали багато моментів, а коли Металіст забив наприкінці першого тайму гол, то у другому таймі вони закрилися, і дев'ятнадцять двадцять п'ять протягом усього другого тайму намагалися щось створювати, створювати, але до справді небезпечних моментів нічого не дійшло. Однак єдиний справжній та красивий момент був на останніх хвилинах, навіть не тоді, коли забивався гол. Тоді на останніх хвилинах вдалося Металісту вибігти в контратаку і, напевно, перенервував Олексій Горяйнов, до речі, син Олександра Горяйнова, і не забив з дуже вигідної відстані. Взагалі, що стосується голу Металіста, то на перший погляд здавалося, що цей штрафний не зможе призвести до чогось небезпечного, але завдяки класній подачі Кирила Дігтяря, яка знайшла ідеально голову Габріеля Гомеса, він також молодець, гарно вийшов на цей удар і реалізував цей момент та відкрив рахунок, який і став переможним. До речі, якщо ви не фанати харківського Металіста, то раджу запам'ятати це ім'я Кирило Дігтяр. Я думаю, що через рік він піде шляхом Геннадія Синчука, який за п'ять мільйонів доларів перейшов до канадського Монреаля. Тому що восени буде чемпіонат світу Ю двадцять, де Кирило Дігтяр, я думаю, буде грати. І якщо нашій збірній вдасться непогано виступити, то взимку він кудись точно піде за великі гроші. І, можливо, після цього трансферу Металісту нарешті і вдасться погасити старі борги і закрити трансферний бан. А ось що стосується Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, то тут ситуація протилежна в усьому. А, начебто з фінансами все є, приходять дуже класні гравці з чемпіонату Албанії, Косово, як і до клубів У П Л вони приходять. Є дуже дорогі трансфери, є бразильці, всі є, є дуже класні фінанси, дуже класні можливості, гравці з рівнем У П Л. Я дивлюсь на цей склад, на цей склад У П Л, але у підсумку команда нічого не може продемонструвати. І начебто вже і Ван Ловен давно тренує команду, але нічого не видно, ні малюнку, ні потенціалу. Прикро за команду, що з такими можливостями вона не може показати кращу гру.
Звичайно, я не хочу зменшувати заслугу гравців «Металісту», молодих гравців, талановитих, які показали класну гру в цьому поєдинку, змогли зробити найголовніше – це не пропустити в другому таймі, але все одно всі ми розуміємо можливості одного «Металісту» та дев'ятнадцять двадцять п'ять. Що стосується інших матчів у чемпіонській групі, то варто відзначити дуже гольовий поєдинок «Епіцентр Юкса», який завершився з перемогою господарів з рахунком чотири три, але тут варто звернути увагу на те, що у Юкса було дуже багато травм, тому що вони зробили три вимушених заміни, одна з яких була така дуже жахлива, прийшлося викликати швидку, і повідомляється, що там і струс мозку, і зламана щелепа, і ще щось. Тобто в цьому плані Юкса дуже не пощастило, їм навіть через це прийшлося використовувати шість замін, ну через те, що був струс мозку. Також в цьому турі Полтава перемогла Агробізнес, і тут, як я й казав в одному з минулих відео, Агробізнес буде продовжувати програвати. Вони досягли головної мети – вийти в чемпіонську групу. Далі їх більше не цікавить, вийти в У П Л їх не цікавить, тому такі результати цілком логічні. Ну а Буковина здобула вже другу перемогу в цьому році, після того як вона обіграла Вікторію в Кубку України, тепер обіграла і Кудрівку. У них ситуація в таблиці не найкраща, їм потрібно набирати багато балів, щоб наздогнати там стикові матчі або прямий вихід. Однак почали начебто непогано. Що стосується матчів групи вибування, то тут Минай зіграв з Металургом один один. Для Миная нічого страшного немає, вони спокійно себе відчувають, ну, Металургу, звичайно, тут треба. Прикарпаття здобуло дуже важливу перемогу над Кремнем, тому що їм потрібно якось викарабкуватися з цієї зони плей-офф. Поділля та Вікторія зіграли один один. В цьому плані у Вікторії, як і у Миная, все непогано. Вони мають солідну відстань від зони виліту. Ну і в останньому матчі Нива розгромила Діна з рахунком п'ять нуль. Тут так само, як і Вікторія, Нива має нормальну відстань і, можливо, вони вже готуються до наступного сезону. І нагадаю, тут головний тренер Юрій Вірт. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!